Як півник до моря по воду ходив. Були собі дід та баба, а у них курочка ряба та півничок. От побігли вони раз на смітник та й знайшли по зерняті. Півничок вже своє ковтнув, а курочка вдавилась, лежить і не дише, крильцями не колише. Пішов півник до моря води прохати. Море, море, дай води. Нащо води? Турі вода, там і турка лежить, і не дише уже, крильцями ніжками не колише уже. Піди до вола, хай ріг дасть. Пішов він до вола. Воле, воле, дай ріг. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода, там і турка лежить, і не дише уже, крильцями ніжками не колише уже. Піди до дуба, хай жолудь дасть. Пішов він до дуба. Дубе, дубе, дай жолудь. Нащо жолудь? Волу жолудь, він мені ріг дасть. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода, там і турка лежить, і не дише уже, крильцями ніжками не колише уже. Піди до липи, хай лист дасть. Пішов він до липи. Липо, липо, дай лист. Нащо лист? Дубу лист, дуб мені жолудь дасть. Нащо жолудь? Волу жолудь, він мені ріг дасть. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода, там і турка лежить, і не дише уже, крильцями ніжками не колише уже. Піди до дівок, хай сплетуть мені вінок. Пішов до дівок. Дівки, дівки, сплетіть вінки. Нащо вінки? Липі вінки, липа мені лист дасть. Нащо лист? Дубу лист, дуб мені жолудь дасть. Нащо жолудь? Волу жолудь, віл мені ріг дасть. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода. Там і турка лежить, і не дише уже, крильцями ніжками не колише уже. Сплели дівки йому вінок, поніс він липі, липа лист дала, поніс лист до дуба, дуб жолудь дав, поніс жолудь до вола, віл ріг дав, поніс роги до моря, море води дало. Набрав півничок водиці, та поки приніс, аж курочку вже і черви сточили. Лисичка, тиковка, скрипка та капкан. Їхав чоловік дорогою та й загубив тиковку. Лежить вона проти вітру та й гуде, аж біжить лисичка. Бач, каже, реве, хоче ще злякати. От я тебе утоплю. Ухватила її за мотузочок, почепила на шию і подалась до річки. Стала тиковку топити, а та набирається води та булькотить. Іч, каже, ще й проситься, і не просись, бо не пущу. От як тиковка вже набралась води, та й лисичку тягне у воду. Бач, яка, каже, то просилась, а це жартує, пусти бо. Насилу вона од неї вирвалась.
От біжить, аж лежить на дорозі скрипка, та на вітрі й гуде потихеньку. Бач, каже лисичка, ангельський голосок так чортова думка. Та й оминає її. Біжить далі, аж чоловік капкан розставив. Бач, каже, які хитрощі мудрощі. Хіба вже на їх і сісти не можна? Тільки сіла, а капкан її за хвіст. Бач, яке, каже, ще й держе. Аж ось до тих капканів і хазяїн іде. Дивись, ще, може, й бить буде. А той чоловік узяв її та й забрав. Чабанець. Був собі чабанець, та такий, що ще із малку в сивівці пас. Той нічого не знав. От раз і випав йому з неба камінь, не якийсь там камінь, а в 8 пудів. То він було усе й грається тим каменем. Оце причепить до батога, та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить, та як упаде, так було по коліно у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. То хай там три чоловіки, або й більш, а не візьмуть. Мати було його лає. Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся? А йому й байдуже, качає та й качає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку оддав. Цар перелякавсь, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу. Чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не знаходиться. А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Він же, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесла цареві у вуха, той і вимагає його. От приступився він до царя. Цар подивився, що він такий малий, та й каже: Що ти кажеш? Ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, ото дає йому цар два полки солдат. Полк співаків і полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то наче він уже років 20 у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. Боже мій, каже. От не доходячи за стільки там гін до того змія, покидає він свої полки і наказує. Дивіться ж, каже, як із змієвого дворця з труби піде дим, то я його побив, а як полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій то такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так духом і побиває.
От як зумачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб мириться, а з тим, щоб биться. Змій йому й каже: та ти піди ще 3 роки погуляй, та тоді й приходь. Ні, каже, я вже своє відгуляв. А чим ти, питає, мене будеш бити? А оцим батогом. А в нього батіг так, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на 3 сажні залізний чи стальний. Як ударить же він того чабанця, так той меч на цурки і розкочився. Держись же, каже чабанець, тепер я тебе ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій так і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут його військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. От отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець на одділі, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та оддати за чабана? Цареві вже й самому жаль. І слає він скрізь бумаги, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і знайшлось двоє. От зібрали їх. І пішли вони до того чабанця, а він сидить за столом, книжку читає. І зачув уже, що це до нього биться йдуть. Прийшли вони, він і питає: з чим, добрі молодці, прийшли? Чи будем битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, що битися. Стривайте ж, каже, я Богу помолюсь. Помолився, та й сів знов за стіл і голову руками підпер. Ну, каже, тепер бийте. Один як ударить через ліве плече, так меч і розскочився. А другий як ударить дав хрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набирав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: а що бачиш це, оце ж і тобі буде. То і годі цар його чіпати. Іван-царевич і красна дівиця, ясна зірниця. Було собі цар і цариця, а в них 3 сини. От їхня мати цариця та ніколи з дому не виходила. Стали сини в школу ходить, почали з них школярі сміятись, що їхня мати та ніколи з палацу не виходить. Вертаються вони додому та й скаржаться матері, що як з них у школі сміються через неї. Вона ото взяла та раз і вийшла. Де не взявся, чорний ворон з чорного царства підхватив її і поніс.
Пожурились сини трохи, а там і кажуть: «Благослови нас, тату, підемо ми матір шукати». Цар знарядив їх і отпустив. От ідуть вони та ідуть, аж дивляться. Стоїть хатка, а в тій хатці бабка. Вони до тієї бабки. «Чи не знаєш, бабко, як пройти до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Ні, — каже, — не знаю, хіба моя прислуга знає». От як свисне, як крикне, біжить усякий звір, вовки і леви. «Чи не знаєте ви, — питає, — шляху до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Ні, — кажуть, — не знаємо». Пішли сини далі. Ідуть та йдуть, аж стоїть друга хатка, а в тій хатці бабка. «Чи не знаєш ти, бабко, шляху до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Ні, — каже, — не знаю, хіба моя прислуга знає». Зараз як свисне, як крикне, біжить усякий гад, ящерки і гадюки. «Не знаєте ви, — питає, — де шлях до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Не знаємо, — кажуть. Пішли вони далі, аж стоїть знов хатка, а в хатці третя бабка. «Чи не знаєш ти, бабко, де шлях до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Нє, — каже, — не знаю, може, моя прислуга знає». От як свисне, як крикне, летить усяка птиця, орли, горобці, шуліки і гави. «Чи не знаєте, — питає, — де шлях до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Ні, — кажуть, — не знаємо, хіба, може, Тирка знає». А то в неї була така вже тиркава та задрипана якась птиця, що з одним тільки крилом. «Послать, — каже, — по неї». Зараз метнулись, притаскали її. «Знаєш ти, де шлях до Чорного Ворона з Чорного царства?» «Знаю, — каже. — Так одведи оцих людей та гляди мене прямо до правдо красної дівиці ясної зірниці, а не то і друге крило одріжу». От подякували брати і пішли, а та Тирка попереду, то скоком, то летом попереду них, та привела. Аж стоїть вогненний щит, так вогнем і пашить. «Тепер, — каже Тирка, — прощайте, ідіть собі сміло». Старші ж брати злякались та й зостались. А Іван-царевич пішов та їм наказав: «Ждіть, — каже, — або мене, або матері, хто-небудь вже з нас, а прийде». Ввійшов у той щит, щит розступився. Іван-царевич і пройшов. От іде та їде. Коли це стоїть палац, а на воротях шість левів язики повисолоплювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонились та й пропустили. Пішов він у той палац, аж там спить красна дівиця, ясна зірниця. Він, як з дороги наморився, схилився на руку та й заснув. От вона, як прокинулась, та до нього, ухватила шаблю, хотіла зарубати, а далі одумалась. Він мене нарубав, за що ж я його буду?
Розбудила його. Стала питати, чого він сюди зайшов. Та чорний ворон з чорного царства, та украв нашу матір, так це я й пішов її діставати. Тож, каже дівчина, мій батько, іди ж ти до другої сестри, та тебе направить. Подякував, він і пішов. Приходить, аж стоїть другий палац, а на воротях 12 левів, роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонились і пропустили. Війшов він у той палац, коли там ще краща красна дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку та й заснув. А вона як прокинулася, за шаблю та до нього. А далі: що його буду рубати? Він же, як я спала, мене не рубав. Розбудила його, розпиталася. Ти ж, каже, наш тепер брат. От то погуляли. Іди ж ти, каже, до третьої сестри. Попрощались. Він і пішов. Приходить, аж знов палац, а коло нього вже 24 леви на воротях. Роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хочуть. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони й пропустили його. Пішов він туди, а там ще лучша красна дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку і заснув. От і ця хотіла його зарубати, та одумалась і розбудила. А як розпитала, дає вона йому яблучко. На, каже, це яблучко, та де воно котитиметься, іди за ним прямо, якраз і дійдеш. От подякував він і пішов. А те яблучко привело його якраз у воронів двір. Пішов він туди, аж там мати. Здрастуйте, мамо. Здрастуй, сину. Ото побалакали, розпиталися, вона і дає йому швайку та булаву. Стань, каже, он за тим стовпом, то ворон, як прилетить, то сяде на стовпі спочивати, то й не побачить тебе. От сховався він за тим стовпом, аж ось і ворон летить. Сів на стовп та й озирається, чи не побачить дечого з'їсти. Та й побачив його. Хе, каже, ось і закуска є. А він: брешеш, псине м'ясо, подавишся, я сам тобою закушу. Чорний ворон як кинеться до нього, а він оскочив та йому на спину ту швайку угородив, та булавою все потягає. Як поніс же його ворон, вже і під хмари, і за хмари, а він усе булавою його почаща. Та бив, аж поки той упав та й лопнув. Пішов він тоді до матері. Вбирайтесь, каже, мамо, будемо у свій край подаватись. От мати убралась, запрягли вони вогненну коляску, тих красних дівиць позабирали й поїхали. Тільки не доїхали до вогненного щита, а Іван-царевич їм розхвастався, щось то він і сам без вогненної коляски пройде крізь той щит.
Ті ж своєю коляскою проскочили, а він і зостався. Ходив він, ходив, блудив, блудив, а далі й дума: вернуся на старе місце, може, хоч що поїсти знайду. Прийшов, аж нічого немає. Саме тільки те яблучко, що менша красна дівиця дала. Сів він та й заплакав. Аж тут де-не-де вискочить стрижений Іван. А чого плачеш? Пита. Та немає у мене нічого, одне тільки яблучко. Чого ж тобі треба? Давай його сюди. Зараз покотив те яблучко, з'явились напитки і наїдки, і три музиканти грають. Пообідали вони. Стрижений Іван і каже: Ходім, заберем коней та й поїдемо до тебе. Полізли у погріб, розбили 12 дверей, порвали 12 цепів, вивели двох коней, як вогонь. Як посідали та як поїхали, не вздріли, коли той вогненний щит прилетіли. А ті його два брати, як приїхали вже до них мати та красні дівиці, побачили, що немає Івана Царевича. Це ж, подумали, вже його й до віку не буде, та й наказали їм казати, що то вони їх врятували. А тут приїздить Іван Царевич із стриженим Іваном. Ото як приїхали, та питали собі десь квартирку у солдата, та й прислухаються, що люди говорять. А брати готуються до весіль. Красні дівиці не хочуть за них, кажуть. У нас і плаття такого, як треба, нема. Як зробите таке плаття, як у нашого батька було, та не глядячи і не міряючи, точка в точку, строчка в строчку, так підемо. Скликають брати усіх кравців, усіх швачок, ніхто не береться. А стрижений Іван і каже до того солдата: Іди берись. Той одмагається. Іди, каже, та вимагай мірку золота. Солдат пішов і об'явився. А стрижений Іван на коня та туди, у Чорне царство. Забрав там їхнє плаття, а вдосвіта й дома був. На, каже вранці солдату, неси. Красні дівиці, як подивились, та одна на одну тільки морг, морг, а нічого не кажуть. От поодягали. Ще кажуть, якби нам до цього плаття та черевички. Кинулись вони до шевців, <laughs> знов ніхто не береться, вони до солдата. Солдат одмагається, а стрижений Іван: берись, каже, та вимагай паровицю золота. Поки солдат раду брав, а стрижений Іван у чорне царство злітав і черевички привіз. Побачили їх красні дівиці, ще дужче зраділи. Він, кажуть, десь тут. Ну, тепер, кажуть, зробіть нам ще по платочку. Брати вже ні до кого не йдуть, а прямо до солдата. Роби, сякий такий. Стрижений Іван як дізнався, і до світу, і платочки притаскав. Тоді давай, красні дівиці, того солдата допитувати, хто та й хто це усе йому поробив. Він розказав, вони тоді до царя. Он хто, кажуть, нас рятував, а це злодії. Прикликали його, розпитали. Аж так. Тоді цар до коней прив'язав брехунів та й пустив у поле. А Іван Царевич забрав собі найменшу дівицю та й живуть. Там горіло три фонарі, йшли три пани, лежало троє яблучок. Одне мені, друге Лазареві, а третє тому, хто казки казав.